Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Командування десантно-штурмових військ у суботу опублікувало кадри з бойовою технікою. Десантники поділилися враженнями від використання Challenger два в Україні. Танкісти дуже задоволені можливостями цього танка. Військові відзначають його чудову прохідність, маневреність та вогневу потужність. Як зазначають десантники, враження чудові як на навчаннях, так і в дії. Нагадаємо, що Британія надала Збройним силам України чотирнадцять танків Challenger два в рамках оборонної підтримки. Бойова машина оснащена сто двадцятиміліметровою нарізною танковою гарматою Л тридцять А один. У новий пакет допомоги від Німеччини увійшли танки «Леопард один А п'ять», артилерійські снаряди, автотехніка та радари. Список наданої військової підтримки оновили на сайті німецького уряду. Оновлений список німецької допомоги включає десять танків «Леопард один А п'ять». Крім того, Збройні сили України отримали кулемети для озброєння танків та бронемашин. Також Україні передали вісімдесят військових розвідувальних безпілотників, десять наземних оглядових радарів, одну мостову систему, шістнадцять вантажівок та інженерні машини. Сполучені Штати у вівторок, двадцять п'ятого липня, мають оголосити про надання Україні нового пакета військової допомоги вартістю до чотирьохсот мільйонів доларів, про це повідомляє Reuters. Очікується, що будуть передані зенітні ракети до комплексів протиповітряної оборони «Петріот» та «Насамс», які нині стоять на озброєнні Збройних сил України. Також Україна отримає П Т Р К «ТОВ» і «Джавелін». Крім цього, до нового траншу безпекової підтримки України увійдуть колесні бронетранспортери «Страйкер», обладнання для розмінування та реактивні боєприпаси до артилерійських ракетних систем «Хаймарс». Парламент Болгарії схвалив передачу Україні близько сотні бронетранспортерів з розрахунком на отримання бронетехніки від Сполучених Штатів. Про це повідомило болгарське видання. Повідомляється, що бронетранспортери будуть передаватися зі складів Ем Ве Ес Болгарії. Як зазначив болгарський депутат, ми повинні віддати бронетранспортери Україні, адже українці борються не лише за свою свободу, а й за нашу. Швеція та Франція підписали двосторонні угоди з Україною щодо оборонних закупівель, що допоможе Україні отримати ще більш сучасні системи та сприятиме поглибленню співпраці в майбутньому.
Ці обидві угоди демонструють довгострокову спрямованість на розбудову сил України. Нагадаємо, Швеція найближчим часом створить центри обслуговування переданої Україні військової техніки. Артилеристи першої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна розповіли про свій досвід застосування САУ «Богдана». Військові відмітили її високий рівень захисту. Як зазначив військовий, з точки зору безпеки там зроблено усе, аби при підриві машини на міні екіпаж вижив. Вона броньована зі спеціальними сидіннями, ми дуже задоволені якістю. Кажучи про якість артилерійської частини САУ, військові відмітили її високу точність та хорошу максимальну дальність ведення вогню. Максимальна дальність пострілу гаубиці становить сорок два кілометри. Із лютого дві тисячі двадцять другого року Міністерство оборони України прийняло на озброєння чи експлуатацію двадцять вісім моделей повітряних безпілотників різних типів вітчизняного виробництва. Загальна кількість поставлених у Збройні сили України дронів в рамках закупівель оборонним відомством налічує тисячі одиниць, про це повідомили в Міністерстві оборони України. Серед українських Б П Л А, які прийняли на озброєння чи експлуатацію, є дев'ять моделей дронів «Камікадзе», три з них літакового типу, ще шість моделей – це F P V-дрони. Українська компанія отримала контракт на поставку нової підйомної машини для шахти. Виготовити нову машину на українському підприємстві планують за шістнадцять місяців. Монтаж підйомної машини заплановано на четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. В одній з областей України запрацював перший в Україні кооперативний молокопереробний завод. Про це нещодавно повідомив голова обласної військової адміністрації. За одну зміну на заводі перероблятимуть двадцять п'ять тонн молока зі сотні молочних господарств області. Вироблятимуть молоко, кефір, йогурт, масло та м'які сири. Завод збудували в межах проекту, який фінансується урядом Канади, інвестували дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Надалі у планах збільшити потужності ще на двадцять п'ять тонн молока. Українська компанія «Нова пошта» відкрила друге відділення у Берліні. Про це повідомили у прес-службі компанії. Відділення приймає посилки та вантажі вагою до ста кілограмів. Зазначається, що клієнти можуть скористатися послугами відділення з понеділка до суботи, а неділя є вихідним днем. Термін доставлення в Україну або з України становить приблизно п'ять робочих днів. Державна компанія «Нафтогаз України» в першому кварталі цього року отримала чистий прибуток у сумі сім мільярдів сімсот мільйонів гривень. За аналогічний період торік компанія мала збиток у сумі двадцять чотири з половиною мільярда гривень, про це повідомляє прес-служба компанії.
Зазначається, що консолідований операційний прибуток «Нафтогазу» в першому кварталі склав майже три з половиною мільярда гривень. При цьому за аналогічний період минулого року компанія мала консолідований операційний збиток у сумі п'ятдесят сім мільярдів гривень. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку виділить Україні гуманітарну допомогу на суму п'ятсот мільйонів доларів. Про це повідомили на сторінці агентства ю ес ей ай ді. Як йдеться у повідомленні, нове фінансування зміцнює підтримку переселенців та інших постраждалих людей через продовольчу допомогу, медичне обслуговування, притулок тощо. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.